Так, добре, ну ви фінансова аналітика, зароб- заробіток у вас звідки? е, Ось, тобто як, як монетизується ця аналітика?
Е, як монетизується в, в торговлі на біржах.
А, ось таке. Тобто ви щось на кшталт трейдера.
Так.
І яку біржу ви більше за все полюбляєте, поціновуєте?
Е, Бінанс.
Ну, вона ж переважно криптовалютна біржа.
Да.
Тобто ви граєте на, на курсах криптовалюти.
Да.
Ну, сумнівний спосіб заробітку, добре. А що ви ще можете робити, от якщо не займатися спекуляцією криптовалютами?
<laughs> Спекуляція, прикольне слово. Е, я граю на п'яти музикальних інструментах, співаю.
Тобто мультиінструменталіст. Ну, хороше діло. Так, це мені більше подобається. Але цим теж не заробиш, як правило.